Дане усунення несправності не являється інструкцією. Все залежить від конкретної ситуації. Тому перш ніж обходити як будь-який захист, перевіряйте справність. Вітаю всіх! Нестандартна ситуація на ЕПЛ9Т. Цей блок БТЗ, блок токової защиты. Короче говоря, було замічено, що срабатує ВОВ просто так, в тязі, без тяги. Короче говоря, зразу думав, має щось десь контакту немає в групі. Тобто відпадає ПВ1 і вистрелює ВОВ. Причина несправності була неясна, поки не замічено було, що цей блочок срабатує, да, тобто горять лампочки, да, і відповідно він чого-то не восстанавливается тут, виходить. Да. Ну, так як було замічено, що при нажатті на цю кнопку лампочки тухнуть, да, от, сработала отсечка просто зразу, сейчас уже вообще не то неисправность була устранена таким чином, да, то есть такою його потушено оці лампочки на блоці, і ВОВ перестав срабатывать. То есть, получается, блок токової защиты заглючив, неисправно і ложне срабатывание ВОВ. Таким чином устранили цю несправність. Бажаю всім удачі. Будьте уважними.